Мої вітання! Мене звати Петро Дацьків і ви на каналі інтелектуальних ігор SmartTime. В повітрі вже витає дух Різдва, тому і тема нового відео відповідна – Щедрик Миколи Леонтовича. Геніальній композиції Леонтовича понад сто двадцять років. Хоча сама колядка існувала в українському фольклорі з давніх давен, ще з тих часів, коли літочислення велося від весняного рівнодення. Саме тому в тексті звучить про приліт ластівочки. Композитор звернув увагу на гармонію поєднання простої мелодії і тексту і зробив власне аранжування. Свій магнум опус музикант допрацьовував понад двадцять років, тому відомо кілька версій Щедрика. Хто ж такий Леонтович? Майбутній композитор народився в сім'ї подільського священника, тому і планувалося, що він, як і батько, служитиме Богу та людям. Змалечку Микола навчався музиці. Співав в церковному хорі, семінарії. Згодом він учителював в школі, викладав співи і сам удосконалював свої навички. За життя Леонтович створив низку відомих композицій, не лише Щедриком єдиним. Зокрема, це пісні «Дударик», «Ой вербо», «Ой за горою», «Ой за річкою, за Дунаєм» та багато інших. Вперше колядка «Щедрик» прозвучала у виконанні київського хору в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Згодом Олександр Кошиць взяв «Щедрик» для репертуару свого хору, який гастролював Європою та США. З того часу про колядку дізнався увесь світ. Парадоксально, але сам Леонтович недооцінював ні себе, ні своїх творів. Існує цікава історія про те, як в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Симон Петлюра відправляв до Парижа українську республіканську капелу, яка повинна була розповідати про боротьбу українського народу в рамках культурної дипломатії. Тоді Олександр Кошиць та Кирило Стеценко попросили в композитора його твори для свого репертуару. Натомість той відмовив, вважаючи їх негідними звучанню на європейській сцені. За згадкою очевидців, адміністрація капели ледь не силою забрала в нього партитури. Європейські гастролі капели тривали до тисяча дев'ятсот двадцять першого року і підкорили великі концертні зали Лондона, Парижа, Женеви, Брюсселя, Барселони і багатьох інших європейських міст. Наступним етапом були виступи в США. Цьогоріч в Карнегі Голл відзначили століття виконання українського Щедрика в США. Велике дійство під назвою Notes from Ukraine проходило за участі українських хорових колективів та колективів Північної Америки.
Today, a song of survival.
Ведучими вечора були один із моїх улюблених режисерів Мартін Скорсезе
They killed the artist.
But they didn't kill his art.
та чудова акторка українського походження Віра Фарміга,
Welcome all. Вітаємо вас.
які вже мали досвід спільної роботи над фільмом «Відступники». Місце концерту вибране не випадково, адже саме там, в Карнегі Холл, відбулася прем'єра «Щедрика» п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Тоді, сто років тому, твори Леонтовича, Лисенка, Кошиця та інших українських композиторів викликали фурор в залі. Щедрик став феноменом, який для багатьох у західному світі відкрив українську культуру. Нідерландський критик, відвідавши концерт у Гаазі, писав: «Дотепер мені до України було байдуже, а зараз я ладен скрізь відстоювати культуру цієї країни». А як сприйняв успіх сам творець Щедрика і чому його не було на гастролях, які вписували його прізвище в історію? На жаль, він не дожив до того часу. Миколу Леонтовича застрелив у батьківській хаті на Вінниччині підісланий чекіст Афанасій Грищенко в січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року. За однією версією, причиною для вбивства було бажання емігрувати, і нібито в композитора знайшли куплені квитки за кордон. За іншою, Леонтовича вбили через підтримку автокефальної церкви, адаптацію і популяризацію народних пісень про боротьбу українського народу, зокрема про січових стрільців. Вбивця Леонтовича пограбував оселю, забрав все цінне, одяг, взуття і навіть білизну. Мабуть, в цьому світі є щось постійне, як от злочинність та злодійкуватість наших сусідів. Зараз росіяни гордо приписують собі як самого Леонтовича, так і всю його культурну спадщину. Це так типово для росіян приписувати щось собі і претендувати на чуже. Але їм це не вийде. Слава З С У! На нашому каналі вже є ролик про вкрадені культурні твори Росією. Можете його переглянути. Популяризації колядки «Щедрик» сприяв її англомовний переклад, який зробив Петро Вільговський, американський композитор українського походження. В його варіанті пісня отримала назву «Carol of the Bell», і за однією версією він почув її того вечора в Карнегі Холл. Врешті, англомовна версія «Щедрика» стала одним із найвпізнаваніших аудіосимволів Різдва, і її можна почути в низці популярних американських фільмів та серіалів.
Спрінгфілд.
Старе місто, Сакраменто, Каліфорнія.
Мабуть, перше, що вам спало на думку, це фільми «Сам удома» та «Сам удома два» режисури Кріса Коламбуса.
Merry Christmas.
Щасливого Різдва!
В цих стрічках композиція прозвучала в аранжуванні оскароносного Джона Вільямса. Також колядку можна почути в таких фільмах, як «Міцний горішок два», «Санта Клаус», «Різдвяна історія» та в багатьох інших. Колядка «Щедрик» або «Carol of the Bells» в фільмах «Гаррі Поттер» не лунає. Серйозно, в жодній частині. Здивовані? Я теж, оскільки в низці статей ви можете прочитати зворотнє, і відверто я сам думав, що чув фрагмент мелодії в якомусь фільмі Поттеріани. Проте ні. Паралельно із написанням цього сценарію я готував чергову гру «Що деколи» по Гаррі Поттеру і вкотре переглядав фільми, але я вирішив не покладатися лише на свій слух і загуглив списки композицій до кожного фільму і не знайшов там Carol of the Bells. На сайті ай ем ді бі, ввівши в пошук прізвища Леонтовича, ви побачите список із ста вісімнадцяти фільмів, де звучала пісня «Щедрик» або «Carol of the Bells», і там немає Гаррі Поттера. Тоді чому з'явився цей міф? Мабуть, основна причина полягає в тому, що над музикою до магічної саги працював той самий оскароносний Джон Вільямс, який створював музику для «Сам удома». Композиції, що лунали в обох кінофраншизах, створені однією людиною і на одну і ту ж тему, в цьому випадку на тему Різдва. Можливо, дійсно вони мають щось спільне, передаючи неповторний стиль автора. В Україні колядка «Щедрик» є однією із найпопулярніших пісень, які виконують в різдвяний період. В дві тисячі шістнадцятому році відбувся флешмоб в честь століття першого виконання колядки. В рамках цього флешмобу люди записували відео та аудіоролики, які викладали в інтернет з різних куточків світу. Ви можете знайти ці відео за гештегом Щедрик сто Challenge. Також в січні дві тисячі шістнадцятого року Нацбанк випустив пам'ятні монети в рамках серії «Українська спадщина». На початку дві тисячі двадцять третього року в прокат вийде стрічка режисерки Олесі Моргунець-Ісаєнко спільного українсько-польського виробництва. Історична драма розгортатиметься на тлі Другої світової війни і розказуватиме про дітей-сиріт, яких виховувала вчителька музики.
А что? Есть такой народ. Украинский.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
В вересні цього року фільм вже показали на фестивалі в Римі, де стрічка отримала схвальні відгуки. Що ж, чекаємо прем'єри і в нас. Віримо, що зе ес у дозволять подивитися нам фільм в кінотеатрах. А ви пам'ятайте підтримувати Збройні Сили України, українське кіно та всяко трудитися задля приближення нашої перемоги. Якщо дізналися щось нове, то вподобайте цей ролик та поділіться ним із друзями.
Якщо вам дуже сподобалося і ви хочете підтримати вихід українського контенту регулярно, то лінк на нашу монобанку буде в описі до цього відео. Також в описі до цього відео ви знайдете лінк на Маріка, мультифункціонального чувака, який знімає, монтує цей ролик, а також написав фонову музику для всіх наших випусків. Багато людей обіцяють собі розпочати свою справу в новому році. Якщо вашою мрією є власний YouTube канал, то не відкладайте її реалізацію на період після свят. Беріть і вже пишіть Маріку і домовляйтеся за дату зйомок. Тим більше, що в нього зараз крута студія. Це був останній в дві тисячі двадцять другому році випуск SmartTime. В новому році бажаю перш за все перемоги і миру. Це наша спільна мета, над реалізацією якої ми повинні працювати усі разом. Бажаю вам правильних відповідей та рішень на усі питання, які буде ставити життя. А також бажаю цікавих ігор, адже саме ігри роблять наше життя цікавішим. А я дякую вам за увагу, до нових зустрічей в новому дві тисячі двадцять третьому році і не забувайте проводити час з розумом.